Знаєте, є такі історії, які набагато більше, ніж просто розповідь. Вони не лише описують минуле, а вони буквально формують майбутнє. Історія Рут саме така. Це не якась там стародавня новела. Ні, це справжній епос, наслідки якого відчутні й до сьогодні. Тож давайте зануримося в цю неймовірну розповідь.
Але щоб по-справжньому оцінити світло цієї історії, спочатку потрібно побачити темряву навколо. Книга Рут з'являється, знаєте, як такий собі спалах небесного сонця на дуже похмурому, жорстокому і, чесно кажучи, абсолютно хаотичному тлі епохи суддів. Це були часи, коли кожен робив те, що вважав правильним у власних очах. І от серед усього цього мороку ця розповідь про непохитну доброту стає справжнім маяком.
Отже, наша історія починається з трагедії. У її центрі жінка на ім'я Ноомі. Її життя, яке колись було повним, крок за кроком руйнується через серію просто нищівних втрат. І ці втрати ведуть її від достатку до цілковитої порожнечі і глибокого відчаю.
Тільки погляньте на цю хронологію. Це ж не просто один невдалий рік, це ціле десятиліття суцільних втрат. Спочатку голод виганяє її родину з рідного Вифлеєму, потім у чужій землі помирає її чоловік. Минає 10 років, і вона ховає обох синів. Ноомі залишається сама самісінька, без спадкоємців, без майбутнього, без надії. Її горе настільки велике, що вона просить більше не називати її Ноомі, що означає «приємна», а називати Мара – гірка.
І от саме в цей момент найглибшої темряви історія робить просто карколомний поворот. І все, абсолютно все тримається на одній єдиній, але надзвичайно потужній чесноті, яка проявляється через один ключовий вибір.
Це ключове слово «хесед». Воно є, по суті, серцем і душею всієї розповіді. Це набагато більше, ніж просто доброта. Це така глибока, непохитна жертовна любов, яка діє, особливо тоді, коли хтось є абсолютно безпорадним. Це, власне, та сама якість, яку Бог проявляє до свого народу і яку він очікує у відповідь.
А тепер подивимося, як цей хесед проходить перевірку на міцність. Ноомі дає обом своїм невісткам Орпі та Рут повну свободу піти. І Орпа робить, цілком логічний, прагматичний вибір. Вона живе тим, що бачить очима, і повертається додому, до знайомого життя і своїх богів. А Рут робить щось радикальне. Її вибір ґрунтується не на тому, що вона бачить, а на вірі. Вона обирає жертовну вірність, буквально чіпляючись за свою згорьовану, збіднілу свекруху та її Бога. Ось це і є справжній хесед в дії.
Ось він, цей момент. Це класичне визнання віри, яке є серцем усієї книги. Рут не просто заспокоює свою свекруху. Ні, вона безповоротно пов'язує свою долю з долею Ноомі та долею народу Ізраїлю. Це повна відмова від минулого і повне прийняття абсолютно невідомого майбутнього, яке ґрунтується виключно на вірності.
Цей неймовірний акт вірності приводить їх назад до Вифлеєму. Але вони все ще абсолютно вразливі, беззахисні, і саме тут на сцену виходить герой нашої історії – Боаз. Його поява важлива не просто тому, що він добра людина, а тому, що він може виконати одну життєво важливу суспільну і юридичну роль, яка відкриє для них шлях уперед.
Йдеться про поняття «гоель» або «родич-викупитель». Це ключ до розуміння всього сюжету. Це був найближчий родич чоловічої статі, який мав цілий ряд обов'язків: викупити продану сімейну землю, захистити членів родини від рабства і, що найважливіше для нашої історії, одружитися з удовою, щоб продовжити рід померлого. Це, по суті, була їхня система соціального захисту.
І Боаз – це просто ідеальний кандидат на роль Гоеля. Він не просто багатий землевласник. Текст описує його як gibbôr ḥayil, тобто спроможну, впливову і дуже шановану людину. Він чоловік глибокої віри, і він сам втілює хесед, виявляючи неймовірну доброту до Рут, чужинки, вдови, представниці найнижчого прошарку суспільства. Навіть його ім'я, що означає «у ньому є сила», говорить саме за себе. І ось ми підходимо до кульмінації. Це не якась там битва на полі бою. Ні, це публічне юридичне протистояння біля міських воріт, тогочасний аналог суду і міської ради. Саме тут особиста вірність зустрічається з публічним законом, і ставки тут надзвичайно високі.
Цей момент чудово ілюструє суть конфлікту. Є інший, ближчий родич, якого автор навіть не називає на ім'я, лише пан такий-то, бо його ім'я не варте згадки. Він готовий викупити землю, так, але лише для власної вигоди. Та щойно він дізнається, що це вимагає жертви, одруження з Рут і ризику для власної спадщини, він одразу відмовляється. А Боаз? Він робить абсолютно протилежне. Він охоче жертвує власним багатством, щоб виконати свій обов'язок і відновити сім'ю. Це хесед у своєму найвищому, найчистішому прояві. Отже, шлюб укладено, родина врятована. Здавалося б, щасливий кінець, так? Але саме тут автор робить неймовірний зум-аут, і ми раптом усвідомлюємо, що ця інтимна сімейна драма має наслідки, що змінюють світ. Це розв'язка, якої ніхто, ну просто ніхто не міг очікувати.
Спочатку особиста розв'язка для Ноомі. Жінка, яка називала себе гіркою і вважала себе порожньою, тепер тримає на руках онука, спадкоємця. Уявіть собі, її гіркота перетворюється на невимовну радість. Її рід, що був на межі зникнення, дивовижним чином відновлено. Порожнеча змінилася на повноту.
А ось і головний сюрприз. Давайте простежимо цей шлях разом. Боаз і Рут народжують сина Оведа. Овед стає батьком Єсея, а Єсей стає батьком найвеличезнішого царя в історії Ізраїлю – Давида. Ця маленька, згорьована родина з крихітного Вифлеєму стала основою царської династії. Просто неймовірно.
І саме тому цей родовід у кінці книги – це не якийсь там сухий додаток. Ні, як зазначає одне джерело, це її дзвінка кульмінація, наче удар по тарілках в оркестрі. Це і є вся суть історії. Уся ця розповідь про доброту, вірність і викуп веде безпосередньо до походження Божого помазанника, царя Давида.
А ось тут стає ще цікавіше. Давайте поглянемо, як історія Рут вписується в ширшу біблійну картину. Ця таблиця порівнює її з іншими історіями, де рід продовжувався за, скажімо так, незвичних обставин. І ми бачимо чітку ескалацію моралі – від гріховного союзу до законного шлюбу, від викупу з примусу до добровільної жертви, і від нащадків, що стали ворогами Ізраїлю, до дідуся великого царя. Боаз постає як абсолютно вищий моральний приклад викупителя.
Але ця історія має ще глибший богословський шар. Це називається типологією, коли персонажі та події є прообразами майбутніх ще величніших реалій. Боаз, родич-викупитель, який жертвує собою заради своєї нареченої, є прообразом Христа. Рут, чужинка, яку приймають у Божий народ через віру, є прообразом усіх неєвреїв. А Ноомі представляє Ізраїль, який знаходить оновлення. Їхній союз, по суті, провіщає майбутнє об'єднання всіх віруючих.
Отже, ця невеличка історія про трьох людей у маленькому містечку виявляється епічною сагою про походження царської династії і, зрештою, про образом найбільшої історії викуплення. І все це почалося з одного акту радикальної, жертовної доброти. Тож ключове питання залишається, яку ж силу має один єдиний акт непохитної доброти, хесед, щоб його відлуння могло змінити хід усієї історії?